Багато років прожити і хочу дочекатися правнуків. Щастя їм!
Я то саме бажаю дорогій внуці. Щастя, здоров'я і дочекатися правнуків.
Scared of losing all the time, he wrote it in a letter. He was a friend of mine. He heard you could see your future inside a glass of water, the ripples and the lines. And he asked, will I see heaven in mine? That is just the way it was. Nothing could be better, and nothing ever was. Oh, they say you can see your future inside a glass of water, the riddles and the rhymes. Will I see heaven in mine? Oh, son, don't ask. Neither half full nor empty is your glass. Cling to the last. Spend your whole life living in the past, going nowhere
Щоб ти була завжди красива, здорова, молода душею і серцем. Щоб ми ще помогли тобі колихати твоїх діток, щоб ми дочекалися до їхнього шлюбу, і щоб ти своїм чоловіком завжди бачила тільки світлу дорогу, світлі зірки і ясне, яскраве сонечко. Бажаю тобі, щоб ти завжди була завжди весела і завжди усміхалася, як сьогодні.
Television selling plastic figurines of leaders saying nothing at all. And we chime stars in heaven align. Oh, son, don't ask.
Neither half full nor empty is your glass.
Ти Любомир.
Беру собі тебе,
Беру собі тебе,
Вікторія, за жінку,
Вікторія, за жінку.
Прирікаю тобі любов, вірність і чесність дружбу,
вірність і чесність супружку. І не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому поможи мені, Боже,
В цьому
в Тройці святі єдині і всі святі.
Тройці святій єдиній. Воно має бути таким, щоб воно було нам приємним, щоб воно запам'яталося нам і всім. І я хочу, щоб в мене кожна хвилинка цього дня сьогодні була така дійсно приємна, щоб і на душі, і на серці було радісно, і надіюся, ніяких неприємностей не буде. І я думаю, що сьогодні всім буде весело і нам.